Добрий вечір. Мене звуть Петро Бампер. По-перше, я хотів би вибачитися за свою програму. Я розумію, що багато хто хотів почути її без звуків ПІ. Але, вибачте, цензура не пропустила. Також хочу вибачитися за деякі нецензурні слова. Але, друзі, зрозумійте, наболіло. Ну, не міг я сказати по-іншому. Я побалакав з політтехнологами. Тепер вони обіцяють, що все буде по-іншому. Вийдемо на інший рівень. Також мені хочеться подякувати своїй вчительці української мови Діні Васильівні. Діна Васильівна, дякую вам. Бо якщо не ви, я б не зміг так яскраво і чітко описати свою предвиборчу програму. Тепер по ділу. Я вважаю, що цей рік пройшов дуже, х... дуже х... хуже він пройшов, чим попередній. Але ми будемо працювати над цим. Євроінтеграція і євроатлантичний напрямок ось основні проблеми, на які треба звернути увагу українському селу. І все в нас буде добре. Ми будемо працювати по дві зміни. А якщо потрібно і по три, фарнарик в лоба і поїхали. Агропромисловий сектор закінчив цей рік з високими показниками. 400 мільйонів тонн пшениці. 400 тонн мільйонів. Вівса 400 мільйонів тонн кукурузи було посійно по документах, а не зійшло по факту нічого. Куди воно ділось? Ніхто не знає. Проїхали. Йдемо далі. Завдяки підвищенню акцизу на дистопливо, тобто на соляру, нам вдалося вивезти із тіні нафтотрейдерів і ввести в каматос трактористів, які на цій солярі непогано заробляють. Щодо оподаткування населення. Ця налогова вже за. єдиний налог вона, звісно, непогано придумала. Але звичайному селянину допізна потрібно працювати, щоб заплатити той єдиний налог. Також хочу вибачитися за те, що я сказав про український футбол. Наші хлопці молодці, їм просто не щастить. Ну що? Хто сказав, що я цю фразу хуй скажу без ватюків? Так, Петя, давай по тексту. По залупі блядь, а не по тексту, блядь. Говно-то не политтехнолог, блядь. Що ты хочешь, нахуй, блядь, как Новый год отмечать, блядь? Что вы за пиздец написали мені оце, нахуй, блядь? Люди, блядь, не знают, что я сейчас садю и пиздю, блядь. Якщо, блядь, им нема за что, блядь, Новый год отмечать, блядь. Евроинтеграция, хуи пиздедация, блядь. Ты понимаешь, что у нас стил нема нихуя ложить, блядь. Какие Оливье горошку, блядь? Нахуй ты горошек воливье, блядь, нападя же выворку, блядь, сука, лимонью, блядь, и сапетку хлеба. И ебашь горилку, блядь. Хуй, новый год в пизду, блядь. Хуй отмит блядь. Жрать ничего людям, блядь. Переживает, блядь, робить, нахуй, надо, блядь, шос. Они, блядь, не, нахуй. Похуй, блядь, все за стране заебись. Шо ты пиздишь там сидишь, блядь? Нахуй так и пиздить. Мы знаем, что в стране нихуя не заебись. 200 гривень, блядь, в год получила, блядь, людина, блядь. За шоу, блядь, 10 крестников. Нехуй крестить, блядь, как же знаешь, что грош нема ніхуя, блядь. Одного покрестила, блядь, пришла, кутю принесла, блядь, йому насипала гроші, все, блядь. Нахуй, блядь? Дебіли, блядь. Заебись, було, коли жрать було на столі, коли діти, блядь, обуті, будь блядь, о діти ходили, блядь. Хуйні, блядь, скажи, що так і так? Я проїбав трохи, блядь, мать уйоб, заєбався я робить, уебаю, нахуй, блядь, прийде новий, себе заебца. Отак, ні нахуй, блядь, пішло, блядь. Пизда в цьому году всім була, блядь. Дохли от голоду, блять, більше, чим нахуй коли-небудь, блядь. Оце падло бородати в красном костюмі, підар, блядь. Ходить тільки, блядь, дітей оббирає, блядь, на подарочки батькам здавати надо, блядь. Ребята, ви, блядь... Ви думаете, такого в хати пускаєте, блядь? Дед Мороз, блядь, хуй и блядь, хай Хайвиды в свою, блядь, Атлантиду і, блядь, живе там, ебеням, блядь. за своей снігурочкою, блядь. І, сука, блядь, олені своїх, нахуй, блядь, хай развлекая, блядь. дітей, блядь, подаруночки, блядь, Дед Мороз, блядь. засуться, блядь, дьем Снігурочкою, нахуй, під Йолочкою, блядь. і, сука, сплять, нахуй, сутка, потому что хуй выгонишь, блядь. На місяць жити остаются. підараси, блядь. Выборы в наступному году, блядь. Приходьте і голосуйте, блядь. Ви що не бачите за кого ви голосуєте, блядь? Ребята, не проїбіть хоч цей раз, блядь. Як проїбали вже, блядь, з 1991 дев'ятсот года. Нахуй так проєбать, серйозно, блядь. Розписали свинук їбеням, розвезли нахуй. Воно нада таке, блядь. Прийшли, блядь, подумайте, подивились би на кандидатів. Нахуй якісь, блядь, недоділені, блядь. Голосуйте за мене. Нахуй я вже заїбався в такій хуйні жити, блядь. Пиздец, блядь. Сауна, блядь. Заебись хоть сауны начали строить, блядь. Хорошо. Блядь, ну пока я сюда доехал. Та еби, о мать. Тебе что, жалко, блядь, асфальта кусочек, блядь. Та заложи ты, блядь, вся жопа сыня. Нахуй оно мне не надо, блядь. диском пизда, блядь. Уже нахуй, блядь. На СТО готов, блядь, 500 гривен, блядь. Трактором хуй проедешь гусеничным, блядь. Сука, трахи поразлетаются к ебеням, блядь. Сука, як я был президентом, пизда. Все дороги, блядь, будут идеальны, блядь. Сука, з Германии будь люди специально проезжать до нас, щоб поїздить по нашим дорогам, блядь. Салюты, блядь. Нахуй их вообще продавать, блядь. Сики в стране пушек. Ебанить, блядь, раз, щоб вся страна пози. А то ті петарды, блядь, поки додому дойдешь, блядь, с магазина, блядь, обсерся, сыся 300 раз, блядь. А вони пидари стреляют, блядь. Ребята, блядь. вы подумайте, что вы робите, блядь. 10 тысяч гривень в воздух. Хуя? Хуя? Хуяк! А, Весело! Хуя блядь! Сука, та ти лучше, блядь, піти в детдом, блядь, дітям мандаринів купи, бля, їм хоть приятно буде, блядь. Ні, вони, блядь, ухуйкали, блядь, 10 тисяч гривень в небо. Пиздя, а, а, нахуй наховно надо вам, блядь, як дебіли, бах, трах, у жопу, блядь, собі засуні, траха, если ты хочеш, блядь. Раніше як було, карбін в бутылку насипав, розколотив, їблись, Ось і весь салют, нахуй. Все! пизда, блядь, корпоративы, ребята, блядь. Нахуй вам ті шикарні рестораны, забрались у когось дома, скинулись по 10 гривень, на пиздячились водки, блядь, обригали друг друга. Все, блядь, запомнилось всем, блядь, все заебись, блядь, ще місяць ходят в том свитере обрыганом на работу, блядь. Медицина, ребята, блядь, да ну сколько ж можно, блядь, я обращаюсь до вас, врачи, блядь. Пиздец, блядь, эпидемию, блядь, придумала, блядь. И пизду эпидемия, блядь. Людям їсти нема за що, блядь, вон эпидемия, блядь. Жрала б нормально, хуй бы болела, блядь, и в школу б ходила, блядь. Не, нахуй, эпидемия маски, хуяски, блядь, що придурки, блядь, инкубаторцы, блядь. А то, сука, придумали, блядь, ты лимон и бачил по блядь? 69 рублей один лимон, блядь, пиздец, блядь, это а все курицу можно купить и съесть, блядь, заебись, блядь, с друзьями нахуй. Хай, блядь, вдаль аптеки, блядь, фармацетрон, 652 гривни. Сосить хуй, блядь, если чтобы я вас что лошадь купил, блядь, андоны, блядь. Ребята, блядь, не выходите нахуй, блядь, купляйте. Вот пришел новый год, блядь, все праздники, блядь, запасайтесь продуктами, блядь, на следующий год. Вот, это ж пиздец, блядь, якийсь. Пришел в октябре, блядь, купил килограмм мяса за 45 рублей. Приходишь, блядь. Перед новим годом 700! Іди нахуй, щоб я тебе щось купив, блять. Гамно, 700 рублів за кілограм мяса. Ти знаєш як те м'ясо, блять, робиться, блять. Телебачення. Ну який хуй, блять, там робить, блять, Що таку хуйню кожний год випускають, блять. Ота іронія судьби з легким паром, блять. Там же баб Барбара Бринська нахуй вже блять розсипалась, блять. Вони до сих пор її показують. Скільки можна. Та покажіть ви, блять, нормальний фільм. Кінзадза, блять. Молчання ягнят, блять, мені дуже нравиться, блять. Я живу на играл, иди нахуй, блядь. Нахуй кот ты хуя приехал в Ленинград, блядь. Москвы нихуя не садится. Галя, блядь, тебе жде, блядь. С мамой, блядь, их дура, блядь, новый год празднула. Еби заебись, тлки, нахуй. Покажите нормальные фильмы. Не, блядь, у год угод, блядь. Ох, и гадость это ваша заливная рыба. А я шурыма вообще нихуя, шо жрать, блядь. И рыба пида, блядь, не нравится ему. Ты ты еще, блядь, скажи спасибо, что ты горячей воде купаешься, блядь. Тепленько пришла, блядь. Галкин, блядь, и басков, блядь. Два, сука, блядь. Не в'єб, та нахуй не нужны, блядь. Нашу Гришу покажить, він таке моче, блядь, як п'яний. І те, сука, блядь, карьочиться, блядь. Сука, Жириновського лучше показали. На всіх каналах, блядь. Включаєш і ти серпантинчиком в камеру. Дебіл, блядь. В голову собі тим серпантинчиком заряди, блядь, придурок, блядь. Блять, ч ти от нахуй ти, блядь, постійно работаешь на Новий год, блядь? Піди, блядь, відміть з семьей, блядь, люди отдыхнуть від от тебе, блядь. Заебал ти просто і все. Раз вийшов, другий раз. Ну нахуя каждый Новий год виходиш ти, блядь? Пиздец, блядь, нема что дивиться по телевізору. Покажіть лучше огонек 78-го года, блядь. Де Гуджи Чиха молода і красива. Шановні виборці, хочеться побажати вам щастя, добробуту, щоб на наших столах завжди було купа їжі. Щоб всі були щасливі. За вас, мої шановні виборці, голосуйте за мене, Петро Бампер. Что ты за хуйня, блядь? баный ты политтехнолог, блядь, ты что не мог нормально водки, блядь, принести? Что за лимонад, блядь? Да водка, нахуй, я с собой бутылку, блядь, принесу. я тебя питаю, блядь! Что ты ж Где Да водка, блядь! Пиздец, блядь! И нас забрыт, ебеням, блядь, сей бокальчик, блядь. Сыды, политтехнолог, блядь. Амнянный, будешь ебашить, чине? Все, нахуй.